Майстри спінджитсу.
Перша серія. Повстання змій.
Добре. Зараз.
Гріх перший. Як ніндзя не помітили того, що сенсей Ву перебіг через всю кімнату?
Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Що ж, я збирався з'їсти цю піцу завтра, але якщо так. Ой!
Ніякої піци. Що
Гріх другий. Сенсей Ву сам суперечить своїм словам.
Не хвилюйтеся, сенсею. Ми будемо готові, коли повернеться Гармадон.
Хлопці, лорд Гармадон повернувся. Його бачили неподалік селища Джаманакай.
Що? Що? Що?
Гріх третій. Як е, тут з'явилися дроти?
Не знаю, як вам, але мені дуже хочеться побитися із лордом Гармадоном.
Гріх четвертий. Е, Куле, а чому ти вже не боїшся літати на драконах, як в пілотному сезоні? Чому? Га?
Будьте пильні, друзі. Щоб не сталося, не відступайте.
Гріх п'ятий. Як можна було не помітити, що у нього на голові немає е, кістки?
А! Ви дали мені привід помститися!
Гріх шостий. Як ніндзя його туди повісили?
Цей символ значить пророцтво.
Пророцтво?
Один ніндзя підніметься над рештою і стане зеленим ніндзя.
Гріх сьомий. Все, все це круто, але чому е, це саме у Кая?
Дурні ніндзя! Я покажу їм, з ким вони мають справу.
Гріх восьмий. Як Ллойд звідти зліз? Гріх дев'ятий. А також, е, як він так швидко сюди дійшов?
Я керуватиму тобою.
Гріх десятий. Чому лід це як зеркало? Від... Лего, від... Лего, відповідайте мені. Чому? Гріх одинадцятий. Як е, меч вогню все так підпалив?
Гріх дванадцятий. Чому сюрикени льоду е, стали сюрикенами води?
Тікати!
А? Ніє?
Ти в
Гріх тринадцятий. Як Нія їх так швидко знайшла?
Хочеш погратися? Може, трохи спінджитсу? Ніндзяго!
Гріх чотирнадцятий. Як е, чому е, зробили торнадо Спінджису?
Ти керуєш.
Коуле! У тебе протиотрута!
Гріх п'ятнадцять. Якщо Коул вже не в гіпнозі, то чому він йде як, як у гіпнозі?
Я це зроблю. Усі побачать, що я повинен керувати зміями.
Гріх шістнадцять. Якщо Коул вже також не у гіпнозі, то як вони дивляться, дивляться через його очі?
Майстри спінджитсу.
Друга серія. Дім.
Кидок ніндзя!
Удар дракона!
Гріх сімнадцятий. Сенсей Ву. Це можна було почути, тому що тоді піграла піксельна музика Лего Ніндзяго.
Аж не віриться, що ти загіпнотизував ніндзя. Генерал уже знає.
Гріх вісімнадцятий. Як змії так швидко побудували дім на дереві.
Ти виконуватимеш усі мої накази.
Я виконуватиму усі твої накази.
Гріх дев'ятнадцятий. Якщо е, Коул вже загіпнотизований, то навіщо його треба було гіпнотизувати у другий раз?
А?
Гріх двадцятий. Як Сенсей Ву та Нія знайшли їх? Чому? Як? Гріх двадцять один. Як можна битися льодом?
Думаю, він хоче, щоб ми знайшли вірний шлях.
Гріх двадцять два. Як Зейн знайшов е, летючий корабель? Гріх двадцять три. Звідки тут взявся Ллойд? Ллойд.
Майстри спінджитсу.
Третя серія. Укус змії.
Потенціал, можливо, нам варто хоч раз виспатися.
Гріх двадцять чотири. Де ролети, які впали? Гріх двадцять п'ять. А Каю не страшно, що він підпале увесь корабель? Гріх двадцять шість. А чому тут немає ніяких капельок води? Гріх двадцять сім. А якщо відкрити палубу, то відкри... відкриються і е, вітрила.
Тут просто дивовижно! Це ви усе зробили?
М, Ніндзя не тільки б'ються, ніє. Ми старанні.
Гріх двадцять вісім. Ніндзя так дов... е, довго ждали сенсея Ву та Нію, що аж е, встигли купити нову приставку, тому що та згоріла.
Може, у нас будуть гості. І досить шумні.
О, це мої батьки.
Гріх двадцять дев'ять. А з чого взяв Джей, що то його батьки?
Коли вони поїхали, може, Джей навчить нас мистецтва поцілунку з подушкою.
Гріх тридцять. Сенсей Ву намагається об'єднати команду, але зараз висміхує його ж учня.
Так, точно. Я син темного лорда. Я люблю темряву. Страх я.
Гріх тридцять один. Лойде, ти тільки що ходив біля цієї могили, але тільки що ти тільки підійшов до неї. Лего, що це?
Л- Ллойд, я звільнив вас, щоб помститися гіпнобраям за зраду.
Гріх тридцять два. За яку зраду, Лойде? Ти хоч сам чуєш, що ти говориш?
Фенкпайри відкушуємо більше, ніж можемо прожувати. Налітайте, хлопче!
Гріх тридцять три. А звідки змії знають, де живуть батьки Джея?
Гріх тридцять чотири. А як вони вкусили е, транспорт і в них став транспорт? Я знаю, як вони з людей роблять змій. Там може бути яд. Але як з транспортом?
Хлопці, я працюю. Привіт, мамо і тату.
Гріх тридцять п'ять. Привіт, мама. Що? Ти ж говорив, що у тебе у тринадцятому сезоні померла мама ще як ти був маленьким.
Так, має допомогти. Спробуй.
Гріх тридцять шість. Як е, батько е, Джея полагодив цей механізм, якщо він його вперше бачить?
Майстри спінджитсу.
Четверта серія. Ніколи не довіряй зміям.
Звідки мені знати, що це не сон?
Гріх тридцять сім, але тут спойлер. Е, а як в робота може бути сон?
А хто ж ти, моя маленька закусочка?
Гріх тридцять вісім. Це було зразу зрозуміло, що він хоче його з'їсти. Гріх тридцять дев'ять. А ніндзя за це не будуть платити гроші? Ні?
Майстри спінджитсу.
П'ята серія. Велика проблема.
Якщо щось наплутати з рецептом.
Між іншим, я бачив, як Джей додавав спецій. Я казав, що не варто, але він вважає, що твоїй страві не зашкодить.
Гріх сорок. Це на початку було зрозуміло, що Ллойд усіх підставив.
Помітила приховану закономірність. Як бачите, ці
Гріх сорок один. А у вас також, якщо посвітити на екран, то буде якась, якась змія.
Ніндзя!
Гріх сорок два. Від костюму Спінджитсу також краситься у рожевий.
О, це погано!
Гріх сорок три. А навіщо їм плювати у лице, якщо вони такі брутальні? Але зараз якісь печі... Але зараз якесь печиво.
Я зараз востаннє бачу вас чотирьох.
Гріх сорок чотири. А ви не могли зробити торнадо спінджитсу, ні?
Дід Мороз. Дякую, таємничий воїне. Ти врятував мені життя.
Ей, а це було не дуже вічливо.
Гріх сорок п'ять, але тут е, знову спойлер. Е, А навіщо їх усипляти ніяк, якщо їх можуть, е, з- можуть забрати змії?
Це чудовий план, але ти ж знаєш, що гіпнобраї усе зіпсують.
Хто це сказав?
Гріх сорок шість. А так тут зр- зрозуміло також, що це голос Кая. Гріх сорок сім. Але чому їх Пайтор не бачить? Чому? Гріх сорок вісім. А навіщо реклама в каналізації?
Привіт, я поправ його двадцять разів, тому він вже не рожевий.
Гріх сорок дев'ять. Якби ти його е, двадцять разів поправ, то в- там вже було не зрозуміть, що на цьому кімоно. Гріх п'ятдесят, але цей гріх зараз йде війна зі зміями, також Ллойд.